Ой, как у хороший! Дим, хороший. хороший! Тимко каже, що досить з нас вже нестабільної весни. Що весна може бути тільки українською, тож чекаємо через шість тижнів нашу українську теплу весну. Дякую. Він люди починають чекати весну з 2 лютого. У нас прогнози справджуються байбакові завжди це погода підводить. Він завжди має рацію. Коли я забирав його з місця спячки, з його клітки, він спав крепким сном. Ми дуже раді, що він в цьому році спить, тому що в минулому році він не спав і дуже похудів. І у нас були мрачні как бы, причувствия по цьому поводу. К щастя, вони не оправдались. Тимко, яка суперсила українців дозволить виграти війну? Яку б ти обрав? Тимко обрав терпіння, впевнена з цією суперсилою перемога точно за нами. Витримку ждуна. Ждуна. Так, витримку. Навіщував він по другому прогнозу, те, що українцям треба трохи часу, трохи витримки, набратися цих зусиль. Я знаю, що всі вже втомилися від цього, і ми тоді переможемо. なるほど。